Минулої суботи ми з вами що робили? А що ми? В спокої були. Дякую, Анатолій Миколайович. Ми щиро раді за вас. Ми теж були. І ви були. Минулої суботи ми разом з вами приймали важливе рішення. Це було затвердження сформульованих через комітет місій, цінностей, бачення. І є одна небезпека. Ця небезпека полягає в тому, що ми разом з вами скажемо, ми такі молодці, що тепер у нас є місія, бачення, цілі нашої церкви. От, ах, як приємно повішати це в рамочку, те, що вам надрукується, і такий, о, ми вже справилися. Є серйозна небезпека в тому, щоб вважати, що це був фінал, вважати, що ми, да, це важливий крок, але це початок, це початок шляху, який потрібно звершити. І це все я говорю лише тому, що я задався запитанням сам собі. Є таке поняття, як те, що люди кажуть, от ми, це наші пріоритети. Багато людей говорять про те, що Бог, от навіть відео було, Бог на першому місці. Чули, так? А на практиці у багатьох людей, у більшості людей, десь є відчуття, що далеко не так. І ось я би хотів, щоб ми могли якось перевірити, подивитися, перевіряти себе. Але я подумав, а як по-справжньому можна перевірити цінності людини? Можливо, ви підкажете. Про що вона говорить? Дякую. Що ще? Як живе? Ну, чи живе по Божим принципам ще? Мотиви, ну, мотиви, от. Якщо ви їх бачите, я за вас радий. Далеко не всі мотивацію я можу побачити і, напевно, і не маю права бачити. Я до чого веду? Дуже часто в кінці життя люди, от перед самою смертю, вони або переживають, що вони щось не встигли, і якщо вони знають, що це не миттєва, неочікувана смерть, ні. Я говорю про те, що коли попередили, і людина розуміє, скоро я помру. Людина зовсім по-іншому починає жити. Вона розуміє цінності, вона розуміє бачення, і от в цей момент вона, навіть коли збирає своїх рідних і близьких, що вона робить? Вона намагається їм донести те все, що вона або не встигла, або те, які могли не зрозуміти, і багато інших речей. Останні слова людей, останнє, я маю на увазі не просто останнє речення, а останні слова, коли людина розуміла, що це вже її останні дні, вони дуже багато про що говорять. І сьогодні я би хотів, щоб разом зі мною ви могли дослідити те, чим займався Христос в свої останні дні, коли він чітко розумів про те, що це вже його кінець. Я пропоную зі мною відкрити тринадцятий розділ Євангелія від Івана і дослідити саме те, що стосується життя Христа останніх його днів, а точніше перед останній день Христа. Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, ми найчастіше читаємо саме на вечері Господній. Тому що виходить або старший диякон, або інший служитель і читає його перед чим? Перед обрядом ногомиття, як підготовку просто. Але я би не хотів, щоб він був просто зачитаний, щоб ми разом з вами трішки про нього подумали. Отож, тринадцятий розділ Євангелія від Івана з першого вірша. Було це перед святом Пасхи. Ісус знав, що настала година йому покинути цей світ і піти до Отця свого. Те, про що ми з вами сказали. Він вже чітко знав, він це відчував. І якщо на початку свого служіння, що ви згадуєте? Як він? Він щось сказав, йому хотіли погрозити, його навіть хотіли схопити, але він, він просто відходив. Тому що написано було, не настала ще тоді година. Та тут ми бачимо і читаємо, що настала вже година покинути цей світ і піти до Отця свого. Він завжди любив тих, хто був тут з ним у світі. Та час прийшов показати їм, що любов ця до них була безмежною. Дуже подобається цей переклад, тому що, там, до прикладу, в синодальному, до кінця полюбив їх. Теж є гарний смисл, і можна над цим подумати, але коли ми говоримо про те, що яка моя любов до оточуючих, Христос, він, він не вагався в цьому. Він хотів, конкретно він каже, я прийшов для цього, і ось уявіть собі фразу «до кінця полюбив їх». Полюбити до кінця. Це дуже ємні слова, які мало хто, напевно, може так сказати, навіть по відношенню до найближчих. Тому що, ну, можливо, від цього від нас і не вимагається, але любов, вона справді, вона більша, ніж те, що ми можемо собі просто уявити. Якщо оця фраза «до кінця полюбив їх» або «безмежно полюбив їх», вона показує саме, до чого він йшов. Він сказав, я полюбив вас до кінця. До кінця чого? До кінця свого життя. До справжнього кінця. До того кінця, з якого по факту і немає вороття.
І ось, розуміючи, що все це сталося, що вже ось-ось має, Христос, Він формулює особливо, Він збирає найближчих. І якщо ми бачимо, що раніше Він міг ширшу аудиторію брати, в нього могло бути чимало послідовників. Тут Він проводив це свято, цю зустріч з найближчими, тому що йому потрібно було щось особливе передати. Христос розумів, що ось ця розлука, вона наближається. І хоч тут, в, наприклад, Євангелії від Івана написано про те, що він розумів, що на час, настав час іти до батька, але дивлячись далі, що відбувалося в Гетсиманському саду і інших речах, ми можемо зрозуміти про те, що він до кінця й не був впевнений. Не був впевнений, що, що, що він побачиться. Він готовий був віддати життя до кінця. Повністю. Отак, як люди просто не кажуть, я помираю. І ми розуміємо, що дасть Бог, да, у нас є надія, ми побачимося коли? При воскресінні у вічності. Але Христос, Він чітко говорив, я готовий іти як жертва за гріх. Як той, хто от, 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 от так я полюбив. Я полюбив вас, розуміючи, що це справді останні хвилини. Все. І далі ми читаємо дуже цікаві слова. <clears throat> Другий текст. І сталося під час вечері, коли диявол уже переконав Юду, сину Симеона Іскаріота, зрадити Ісуса. Цікаве речення, зверніть увагу на те, що Юда переконався і ввійшов у це чітке внутрішнє переконання саме під час е, вечері, яку от він щось побачив там таке, що він сказав, ну, все, я на правильному шляху, треба щось з цим робити, далі так бути не може. І Ісус знав, що Отець дав йому владу над усім, і що прийшов він від Бога і повертався до нього. От хочу, щоб ви зупинилися. Ви часто чули цю фразу, ви часто чули ці слова, але я хочу, щоб ми трішечки подумали. Христос, як окрема особистість, він мав приймати це рішення абсолютно добровільно, і хоч по факту, да, він заради цього прийшов. Він заради цього народився, обмежив своє всесилля, він, ось, він прийшов в цей світ, і тут настає епогей, цей момент кульмінації, ціль призначення, але тут ми бачимо, що написано як, яке формулювання? Отець дав, що? Владу йому вирішувати тобі. І, в принципі, дивлячись на те, як диявол особливо спокушував не тільки в пустелі, але й на Голгофі, то, в принципі, яка його була ціль? Зійди з Христа. Все інше. Там він намагався там різними способами переконати про те, що я і так тобі все подарую. Ми ще в пустелі, згадайте. Дам тобі всі ці земні царства.
І всю владу, і славу. Ти заради цього прийшов. Короткий шлях. Не треба обходити, не треба помирати. Просто погодься. І ось тут знову ми бачимо, що влада вся у Христа, і тепер відчуйте це. Коли, особливо ось ця кульмінація, тобі потрібно прийняти рішення, рішення щодо самопожертви. Ми бачимо про те, що відбувається щось дуже незвичне. Тобто це, це дуже сильна фраза «віддати все в руки твої», тобто тобі вирішувати, більше того, ніхто не може прийняти це рішення заради тебе. Це твій особистий крок, і ось ця божественна сила любові і самопожертви, вона мала проявитися максимально добровільно. Хочу вам розказати одну історію, вона, це реальна історія, вона сталася у дві тисячі двадцять третьому році. В такій країні, як Кенія, була людина, жила людина, яка казала: «Я Ісус Христос». Але цей Ісус Христос з дуже великими очима прибіг в поліцейське відділення і сказав: «Захистіть мене, тому що мої послідовники хочуть мене розіп'ясти». Це реальна історія, це, це реальна новина, все інше. І таким чином він каже, ну тому що це якраз Пасха була, вони мали довести, що він Ісус Христос. А людина зрозуміла, чим це погрожує. І ось це, це, я теж, коли прочитав, це було дуже смішно. Але коли я це в контексті справжнього Ісуса Христа, уявіть собі, він чітко знав, його зараз мають вбити. Він хотів помирати? Він не хотів помирати. Ніхто не хоче помирати. Але він іде на цей крок, і він реально міг там, ну, втекти, зникнути, просто Пасху десь перечекати. Але він цього не робить. Він йде на цей крок свідомо, і більше того, мені здається, коли цю новину прочитав ще один мій знайомий, він сказав, так повинно перевіряти кожного, хто називає себе Христом. Тому що, крім того, що, да, є, безумовно, є ті речі, які мають відповідати Біблії і все інше, але ось ця чітка самопожертва, вона не притаманна просто звичайним людям. Якщо людина, вона в здоровому глузді, вона просто хотіла використовувати ім'я Христа, називаючи себе, щоб мати цей статус, потрібно розуміти, що називатися Христом просто так не можна. Тому що у цього є дуже висока ціна. Христос віддав своє життя.
А тепер дозвольте по-іншому звернути увагу. Ми, коли разом з вами називаємося християнами, яку ціну платимо ми? Тому що Христос заплатив, і у цього є ціна. У християнства є ціна. Біблія каже, що ви можете згадати, є різні притчі, які Христос розповідає. Він каже, якщо ти щось дізнався, якщо в тебе є, він каже там про істину, про інші речі, каже, що продаєш все. Це, безумовно, це є образ, який свідчить про те, що людина готова віддати все для того, щоб жити згідно того, що вона дізналася. І ось тут ми бачимо далі, там наступні тексти розповідають дуже цікаву картину. Давайте ще раз уявимо. Іван недаремно тут так написав. Він сказав, що Отець віддав все в руки Його. А про що говорить наступний текст? А, ну, далі і наступний текст. І він встав по вечері, зняв з себе верхній одяг. Що далі зробив? Підперезався і почав мити ноги учням. Я хочу, щоб ви відчули, ну, це контраст. Коли вся влада в твоїх руках, влада всього світу, вона в тебе в руках, в залежності від того, що ти зараз скажеш. А я хочу ще вам нагадати одну історію перед тим, що відбувалося відразу напередодні цього останньої Пасхи. Напередодні цього була ситуація з двома братами, коли вони там, давай я по праву, а ти по ліву. Саме всі учні сперечалися один з одним, хто з них більший. І це все відбувається зараз. І уявіть собі, Христос такий дивиться на це все. Чим ви слухали всі три роки? Він не раз їм говорив, він підводив. Але він розуміє, це, ну, мене це дивує. Я колись е, прочитав цю фразу, я з нею повністю згідний, що дивлячись на дванадцять апостолів, на справжніх них дванадцять апостолів, не ідеалізуючи їх, як деколи роблять. Ну, я не факт, щоби захотів, щоб саме ці люди були представниками церкви і першими. Вони не були досконалими. Але завдяки цьому Христос особливо вів. І ось тут я би хотів, щоб ви і я могли перенестись і уявіть собі, просто відчуйте, що відчували учні. Всі розуміли, що комусь треба зробити цей обряд. Це сьогодні ми такі, ну, в принципі, там, можна і не помити ноги, коли в гості приходите, правда? Ви ж це не робите в гостях. А там зовсім інша культура. Вони лягали таким чином, що, ну, це потрібно було зробити. Тому що вони не сидячи їли, як ми собі уявляємо. І ось важливий момент, ще нюанс такий, Дух пророцтва про це говорить, про те, що вони хотіли зайняти краще місце. Ну от, чим поближче. Чому? Тому що це уже, знаєте так, все, ми про це не говоримо. Ми закрили тему, хто з нас більший, але під час Пасхи ми такі, ну посунься, тут я.
І один з найбільших, хто так вважав, це був Юда. У Юди були ці цінності. І ви можете згадати, по одну сторону це Юда був, а по іншу сторону хто сидів? Іван. Іван. І тут важливо зрозуміти, що ну, була певна конкуренція з боку Юди, тому що про те, що Іоанн наймолодший, і не дарма написано, якого любив Христос, вони це відчували, але відчували, що він його так любить. Ну, і Іоанн так любить Христа. Тут як так можна? Ще просто мале, зелене, ще не зрозумів в цьому житті нічого. Але насправді, напевно, він найбільше і зрозумів в цей момент. І ось Дух пророцтва цікавий факт написано про, в, про саме про ногомиття, що Христос, увага, він кому помив ноги? Ні, першому Юді, але запитання, кому він помив ноги? Усім. Вдумайтесь, це важливий, <laughs> цікавий момент про те, що сьогодні для багатьох людей, коли вони вершують ногомиття, вони обирають когось одного. Але Христос, коли Він це зробив, Він це зробив абсолютно усім, навіть знаючи, що хтось буде недостойний. Комусь це не допоможе. Хтось, ну, комусь це вже, це вже, ну, що з Юди візьмеш? Він бачив. Але він все одно зробив цей крок, тому що це був останній. І Юда був перший, тому що він що, мовити, по цьому? По, по черзі. А Іоанн був останній. І вдумайтесь, будь ласка, в одну цікаву, от цікавий факт. Змініть послідовність. Якщо би Іоанн був перший, а Юда останній, що відчував би Юда? Що це, це дуже така, да, це дуже несправедливо, це приниження, це щось в цьому тут було, це не просто так Христос зробив. Він не так любить, оце от є любімчики в нього. І багато інших речей. А що це свідчить, брати і сестри? Це свідчить той факт, дуже маленький, але важливий. Часто, коли любові в серці немає, то серце і розум починає шукати і додумувати різні факти, щоб інтерпретувати якісь дії як доказ того, що «а, ти таки погана людина, а я знав, який ти. Я це серцем відчував. А тепер ти мені в цій воді після всіх помив ноги». Не факт, що вони стали чистіші після цього. На кого ми деколи більше схожі? На Йоанна, якому було все рівно. Мені, мені Христос, мій вчитель, помив ноги. Це, це єдине, що його тривожило, і йому ніяково було від цього. Тому що, вдумайтеся, ще один момент цікавий. Учні всі розуміли, що комусь прийдеться помити ноги. Ну, комусь завершити цей обряд. Тому що раба не було. Це була рабська робота.
І ось я собі тільки уявляю, як вони заходять, і вони такі, ух, забули, недоорганізували, треба було подумати. Ще якісь речі. І що тепер? І знаєте, ця пауза, коли всі якби розуміють, що зараз щось має статися, і Христос мовчить, дивиться в очі кожному. І хто? І навіть Петро, коли вже побачив, що Христос починає це робити, то що? То він такий, не помиєш. Але якось я не чую у фразі, що дай я помию, правда? Він такий, ти не будеш мити мені ноги. Я не буду мити ноги, але ти мені ноги не помиєш. Це теж багато про що говорить, це свідчить про те, що деколи ми такі, ну незручно, неправильно якось. Тому що все ж таки вчитель, Бог. Але, щоб самому це зробити, ні. Це якось, ну, пробач, Христос, давай я захищу, щоб ти це не робив, ніж щоб я це робив. Це зовсім різні речі. І ось тут, коли ми дивимося на цю історію, я хотів би, щоб ви, коли буде читатися служителем тринадцятий розділ Євангелія від Івана повністю, відчуйте себе як тринадцятим апостолом, як тому, хто очевидець, який відчуває всю цю незрозумілість ситуації, весь цей біль, всю цю незручність, коли багатьом було, ну уявіть, ніхто це не робив, ніколи. А хочете ще нюанс? В контексті, будь ласка, Христу дана була в цей момент вся влада. І коли в тебе вся влада, що ти робиш? Там написано навіть ем, цікава якби алюзія, вся влада в твоїх руках. А потім ти цими руками миєш брудні ноги. Я коли це усвідомив, коли уважно так почитав, думаю, це, це, це більше, ніж... Це важко, напевно, розумом десь осягнути. І ось, закінчуючи наші роздуми, тому що тут можна багато йти по самому тексту, я хочу, щоб ви уважно просто слухали в кінці. Я би хотів, щоб ви е, могли розуміти, що Христос це зробив спеціально. Христос спеціально зробив цей, це шокова терапія. Це, це змінення всіх пріоритетів всередині, все, що там було в голові, у них все перевернулося. Тому що тільки що, декілька днів тому, вони що робили? Сперечалися, хто буде вищий і хто буде головніший. А результат зараз Христос таки показав. Ви це царство хотіли? Без питань, я вам покажу цінності свого царства. А цінності мого царства в тому, щоб послужити. І, напевно, Юда дуже напружився. Тому що він зрозумів, що далі Христос додав. Ви бачили, що я зробив, ви маєте робити те ж саме. І Юда такий, о ні. Ні, треба щось з цим робити, і терміново тут якась дуже серйозна помилка. У вчителя щось не дуже добре. Треба допомагати.
Треба йому допомогти проявити свою справді силу. І він навіть собі уявити не міг, наскільки він був правий. Але свою допомогу він так просто вже і не пройшов. Останнє, на чому я хочу звернути увагу, цікаві два факти. Це перший факт і другий факт – це те, що про Христа. Христу дали владу, і він що зробив? А він самостійно, він сказав, я принижуюсь, для мене це не соромно, я готовий зробити цей крок. А з тринадцятого вірша є другий крок. тринадцятий вірш написано: «Ви називаєте мене вчителем і Господом, і маєте рацію, бо це я. Тож, якщо я, Господь і вчитель, обмив ноги вам, то вам належить обмивати ноги один одному. Я подав приклад, що ви могли служити іншим, як я служив вам». Тут та ж сама обігрується та ж сама думка. Думка про те, що у вас є влада, ви називаєте себе християнами, то що? Якщо ви так себе називаєте, то увага, не подумайте про те, що це, якби, зрозумійте зараз правильно, що я скажу. Сьогодні, чому ви називаєтесь християнами, чому я називаюсь християнином? Відповідь насамперед, напевно, буде в тому, що зараз так прийнято. Ну, реально, це, це не тоді, коли раніше, от як в цій історії з... Я прошу не поспішати з роздачею. Я розумію, але це відволікає людей. Да. Так ось. Коли ми говоримо про те, що ми християни, раніше люди за це реально віддавали життя, і сьогодні ми цього навіть приблизно відчути не можемо. Той факт, що ти був християнином, тобі реально міг коштувати життя. І люди залишалися християнами. Стійкими, вірними. Вони розуміли, Христос віддав, напевно, мені теж потрібно буде. Сьогодні ми живемо у християнській країні, де це популярно, розповсюджено. Слово модно, напевно, недоречно, тому що зараз бере секулярний світ більше, але все одно в певних колах це навіть престижно стало. І в певних країнах це до сих пір, що, в принципі, я християнин. Але тут тринадцятий текст. Ви називаєте мене вчителем і Господом? Якщо ви називаєте, то тоді що? чотирнадцятий? Якщо це так, то ви маєте омивати ноги один одному. Принизьтесь. Акт смирення, все що завгодно. Тобі потрібно через це пройти. Якщо ти називаєш мене вчителем і Господом, це і та перевірка, яку люди сьогодні в сучасній культурі не до кінця готові проходити. Тому що є ось цей культ, культ особистості, коли людина, вона сама вирішує. Влада, яким способом розпоряджатися всім своїм життям, і я цілі сам собі ставлю.
А Христос каже, почекай, ти називаєшся моїм учнем? Іди сюди. Ось тут я сказав, що потрібно робити. Людина така слухає, і далі в неї є вибір. Вона або як Юда, який послухав і сказав, як Павло пізніше казав, слухайте, збоку хтось буде слухати і буде думати, що ви не дуже сповна розуму. Але є і Іоанн, який каже, я люблю, я люблю Христа, Христос любить мене, Він це зробив для мене, а зараз для нас Він зробив набагато більше. І якщо ми справді це оцінюємо, то ми такі, чим я можу? Чим я можу послужити іншим, чим я можу відплатити за ту всю жертву, яку зробив Христос? Тому сьогодні дозвольте задати ряд таких питань, вони є не риторичні, але вони ті, які, на які відповіді треба давати всередині, треба справді подумати, як підготовка, самоаналіз до цього невід'ємної частини, я хочу це підкреслити. Хтось вважає, що ввечері Господній було дві частини, коли він взяв чашу і коли він взяв хліб в зворотньому порядку. Але була ще третя частина, яка їм передувала, яка є невід'ємною. І ось тут Христос і сказав, і ви, мої учні, маєте робити те ж саме. А сьогоднішній християнський світ каже, ну, давайте ми залишимо дві частини. Давайте дві, от вечерю Господню, причастя ми лишаємо в такому форматі, тому що це, це був такий ближньосхідний просто обряд. Але Христос чітко це сказав. Але є і зворотня сторона, брати і сестри. Навіть якщо ми це робимо, якщо ми це робимо бездумно, без тої, без того духу, духу покори, смирення, який був у Христа, то, можливо, ми й даремно це робимо. Ну, тобто це не приносить нам, нам тієї користі. Тому будьмо уважними тоді, коли ми будемо звершувати цей обряд, щоб ми могли справді думати, а чи усвідомлюю я, що взагалі відбулося на останній вечері Христа. Чи не називаю я себе послідовником просто тому, що це розповсюджено, так прийнято. Ти хто? Ну, християнин. Чи розумію я, що моє учнівство, воно має ціну, і якщо я ціну розумію, то чи готовий я її сплатити? Чи хочу я проходити через життєві уроки, коли ламається мій світогляд, і коли ось всі мої цінності, вони якось перевертаються. А Христос надає такі, такі уроки, повірте. І чи готове моє серце взагалі е, до того, щоб приймати ці символи? Тому що, як пізніше ми будемо думати, вже під час безпередодні Павло застерігає. Не роздумуючи, не приймайте. Несвідомо не приймайте. Але це не означає, що не приймайте взагалі. Тому що Христос сказав, беріть в цьому участь. Готуйтеся, але приймайте це. І я просто помию ноги іншому, чи справді це буде акт мого смирення. Це буде акт смирення в позі тіла, коли я буду на колінах? Чи все ж таки це буде смирення мого серця, коли я такий, Боже, а я справді Я хто? Грішник. Усвідомлюючи цей факт, нехай нам роздуми, серце буде підказувати про те, що далі робити. І зараз я запрошую всіх вас до молитви, щоб ми піднялися і могли попросити у Бога все лише про те, щоб Він допоміг мені і вам підготуватися до прийняття цих символів через справжній акт смирення мого серця. Піднімемось і помолимось. Отче наш, ми твої діти, ми називаємося твоїми учнями, ми називаємося твоїми послідовниками, і ти залишив певні постанови, які ти сам звершив. Ти є нелицемірним Богом, ти все, що говориш, ти сам звершуєш, ти, та, ти так і жив. Ти показав нам приклад, і тому ти сказав, ви хочете бути моїми учнями? Майте смирення. Ви хочете бути такими, як я? Отож служіть навіть так і таким чином, як не прийнято в суспільстві. Але дозволь кожному з нас, щоб це все було засвоєно нашим серцем. Щоб це не було просто формальністю, обрядом, тому що так прийнято, так звично, і тому що ми вже не один десяток раз через це проходили, але справді, щоб ми могли підготуватися і смирити своє серце перед тим, як приймати тіла, символи тіла Твого. Я прошу, щоб ти міг перебувати зараз в роздумах кожної людини, яка буде налаштовуватися на прийняття цих символів. Амінь.